Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний Емоційно-Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС SEIM організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 24 розділу планування. Тема: яка повинна бути структура блокнота органайзера по сторінках? Ми обговоримо, яка повинна бути структура сучасного блокнота органайзера, емоційно-інтелектуального щоденника. А ви підпишіться на канал, поставте лайк та мудро прокоментуйте. Тепер про суть справи. Яка повинна бути структура щоденника органайзера по сторінках? Початок стандартний, типовий. Плюс умовні позначення і описання. Побільше таблиць з довідковою інформацією. Все повинно бути під рукою. Таблиці вимірів, дат тощо. Все це повинно бути там, в блокноті. Побільше чистих листів від 10 до 30 для важливої інформації. Для місії, цілей, принципів, висновків, інсайтів та іншого. Обов'язково лист з колесом життя, з відміткою наявного на початок періоду, що планується, із заповненням по факту. Листи стратегічних планів з списками дій для реалізації того чи іншого напрямку чи проекту. Потім починаються листи планування. Блок рік. На розвороті лист плану року і лист факту року. Плюс розворот для заміток. Блок квартали. На розвороті лист плану першого кварталу, лист факту першого плану. Плюс розворот для заміток. Лист на розвороті лист плану другого кварталу, лист факту другого кварталу, розворот для заміток. На розвороті лист плану третього кварталу, лист факту третього кварталу, розворот для заміток. На розвороті лист плану четвертого кварталу, лист факту четвертого кварталу і розворот для заміток. Блок місяців. На розвороті лист плану першого місяця та лист факту першого місяця. Розворот для заміток. Далі блок місяців робиться ще 11 раз під кожний місяць Плюс місяць попереднього року і місяць наступного року. Блок тижнів. На розвороті план тижня, факт тижня. На місяць потрібно 6 блоків. П'ятий і шостий блок для перехідних тижнів. Блок дні. Лист дня 7 штук після кожного блока тижня. Побільше чистих листів для важливої інформації, місії, принципів, цілей. Побільше таблиць з довідковою інформацією. Все повинно бути під рукою. Кінець стандартний, типовий. От такі мінімальні вимоги до блокнота, який дасть можливість вам повноцінно планувати та робити висновки по факту. В наступному році ми поговоримо про доцільність переведення гнучких задач в жорсткі. А ви підпишіться на канал, поставте лайк, розумно прокоментуйте і перепостіть відео. Перегляньте всі 41 відео з планування та зробіть практичні вправи. А ще підтримайте канал фінансово, реквізити картки внизу під відео. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.